Трагедія сталася напередодні у селі Митків Гайсинського району. В цьому будинку мешкала багатодітна сім'я із п'ятьма дітьми. Надвечір у хаті раптово вибухнув телевізор. У цей час всередині відпочивав сорокатрирічний батько з двома наймолодшими синами. Чоловік декілька днів тому переніс операцію, вживав знеболюючі. Наймовірніше, у момент вибуху він просто спав. Тож трирічний хлопчик вибіг на двір і покликав бабусю, яка копирсалася на городі.
Каже, напевно, заснув, свекруха клубніку садила. В хаті ще був менший хлопчик, Тімошка. Ну, по словах його ми поняли, що він сказав, що я позвав бабусю, бабуся пішла і не вийшла. Ні тато, ні Олешка, ні, ніхто не вийшов.
Переляканий хлопчик сховався у сараї, а з хати до нього так ніхто і не вийшов. Пожежу помітив сусід. На камеру чоловік тепер говорити відмовляється. Та за словами голови сільради, він ще до приїзду рятувальників виніс із задимленого будинку десятимісячне немовля.
Погода була вчора така, не, не дуже льотна, напевно, вони віддихали, бо це було десь півтретього, е, як знайшли першого тру- е, покійника. Знайшов сусід, побачив, що із будинка йде дим. Він е, зайшов, відкрив двері, і ця дитина коло порога лежала. І він його виніс.
Хлопчик лежав біля самих дверей. Люди намагалися реанімувати дитину, робили їй штучне дихання. Однак було запізно. Через сильну задимленість витягнути господаря будинку і його шістдесятисемирічну матір було неможливо. Тож довелося спочатку розбити вікна.
Зайти в приміщення саме не можна було, бо диму було багато. Е, Вже вибили вікна, вийшов дим, то знайшли батька і вже бабушку.
Обоє дорослих були вже без ознак життя. Матері та трьох старших дівчаток на момент займання вдома не було.
У неї в селі Гуському є дочка Ульянка, вона в шостому класі зламала ногу. І мама на костилях. Вона вчора була в них. І коли вона прийшла від них, таке вже вона вже застала, коли їх винесли з хати.
Рятувальники, які працювали на місці трагедії, встановили попередню причину пожежі. Телевізор вибухнув через коротке замикання.
Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропроводки. Наймовірніше, в електроподовжувач було ввімкнено одразу кілька електроприладів, е, і телевізор працював в режимі очікування. Саме його вибух спричинив займання пластику, якого, яким було підшито стелю.
Сьогодні сусіди і родичі прибирають вже наслідки пожежі, виносять із будинку обгорілі речі. Багатодітна матір не тямить себе від горя і постійно плаче. Завтра у Миткові ховатимуть усіх трьох загиблих. У селі кажуть, сім'я хоч і багатодітна, але цілком благополучна.
Займалися підсобним господарством, е, так, е, купляли картоплю, їздили на Одесу, возили, кавуни привозили, ну, т- крутилися як могли, щоб вижити.
Найближчим часом багатодітна матір, яка в одну мить стала ще й вдовою, житиме у родичів. На поховання, відновлення будинку їм потрібні чималі кошти.
Цієї ночі ми були в нас, вона вони були двоє дівчаток в хресної мами знаходяться тут в Миткові.
А як ви бачите, що в хаті просто вони на даний час жити не будуть, але і піти їм просто, ну не то, що нема куди, просто вони не підуть, у них хазяйство, корова, свині, вона це не залишить. На кого вона це все лише? Діти в школу ходять.
Місцеві чиновники вже пообіцяли, мовляв, не залишать родину в біді. У свою чергу, бажаючи допомогти постраждалим, можуть напряму зателефонувати до постраждалої родини.